Чи можна зустріти дикого ведмедя в Карпатах? Привіт, мене звати Інна, моя робота – це створення контенту, а моє хобі і пристрасть – це мандрівки. Я намагаюся їх поєднувати, і про це мій блог. Тож з тебе підписка, а з мене історія про те, як я ледь не обісралась, коли ми мандрували з моєю маленькою 5-річною дочкою в Карпатах. Справа була так, ми вирішили піти на гору Хом'як вже в кінці сезону, коли в Карпатах випав перший сніг. І я спеціально спланувала мандрівку таким чином, щоб ми були на горі максимально усамітнені. Хом'як – це досить популярний туристичний маршрут, тому ми вибрали будній день, і погода була не дуже хороша. На високогір'ї вже випав сніг, тому туристів був мінімум в Татарові. І, власне, по дорозі на Хом'як ми не зустріли нікого. Гора Хом'як не є складним туристичним маршрутом, він досить простий і трошки складна ділянка перед самою верхівкою, це в кінці залісненої частини. Тому ми туди пішли з 5-річною дочкою, я мало за що переживала. Ми йдемо в хмарі, в лісі легкий туман. В якийсь момент я пішла вперед. Оглядаюсь на дочку, а вона дивиться кудись в ліс поза межі туристичної стежки. Питаю: доцю, що там таке цікаве? А вона каже: ма, там така велика чорна собачка тільки що ходила. Я, коротше, в цей момент я ледь не обісралась і зрозуміла, що порада в разі зустрічі з ведмедем бити його мокрими штанами, вона не така вже і метафорична, тому що я розумію, що ми в кількох кілометрах від найближчого населеного пункту. Швидше за все, на треку, крім нас, нікого немає. Зі мною 5-річна дочка, і десь там ходить велика чорна собачка, як вона сказала, і швидше за все це ведмідь, тому що вона показала от така, розвівши руки і показавши щось більше за неї. Я починаю вдивлятись в ліс, нічого не бачу, а в лісі ми знаходимося в хмарі, ми вже достатньо високо, десь в кінці лісу.
Да нахер надо?
Я пропоную дочці зробити перекусінчик, з'їсти цукерку, а сама в цей момент намагаюсь прийняти якесь рішення. І чим же, власне, все закінчилось? Поки ми їли, нас наздогнала пара людей, теж туристів, які піднімались на гору. Я оцінила їх комплекцію і зрозуміла, що фізично вони гірше підготовлені, ніж ми, що чоловік має зайву вагу, жінка старша за нас, і швидше за все, в разі необхідності вони будуть бігти повільніше, ніж ми. А як ви знаєте, що у випадку зустрічі з ведмедем не важливо бігати швидше за ведмедя, важливо бігати швидше за людей, які знаходяться поруч з тобою. Керуючись цим, я пропоную дочці йти так, щоб ми були приблизно там біля тих двох людей. І ми продовжили підйом. Ведмедя ми не бачили більше, я вглядалася вже, звісно, йшла вже на напрузі, на адреналіні і вглядалась в кожен поворот, в кожну ялинку, яка виходила з туману, нічого не побачила. А вже потім ввечері, коли ми повернулись, господар котеджу, який ми орендували, Почувши нашу історію, сказав: так на Хом'яку живе ведмідь, я його кілька разів бачив і багато разів чув, коли збирав гриби, а він такий дуже заядлий грибник. І на Синяку живе ведмідь. От той ведмідь, що на Синяку, він більш агресивний, більш такий гоноровий. А в урочищі живе ведмедиця. І от коли у неї є малеча, або коли у них починаються брачні ігри, туди краще не ходити і ведмедів краще не турбувати. А на Хом'яку досить спокійно ведмідь, і зазвичай він намагається відійти в сторону, коли бачить туристів. Ось така історія з нами відбулась. А чи зустрічали ви колись ведмедя в Карпатах і чи знаєте ви, що робити при зустрічі з ведмедем? Якщо цікаво, то з тебе лайк і підписка, а я вже готую гайд про те, як поводитись при зустрічі з ведмедем, як звести до мінімуму ризики і як збільшити до максимуму шанси на виживання в разі агресії ведмедя.